Ми можемо сьогодні зробити, щоб людина, вона змінила свій напрямок. Сказати: слухай, є Ісус, який воскрес із мертвих, який прощає гріхи, який змінює долю, який може благословити тебе. І можемо промовчати. Бог дав нам Духа Святого, щоб ми сьогодні проповідували.
Каємось ми у гріхах, пробудження запалиш в нас, здіймеш знов полум'я в серцях.
Українська церква християн віри Євангельської.
Понад тисячу вісімсот людей з-під обстрілів зумів врятувати Володимир Бричка з Рівненщини.
Понад одинадцять тисяч врятованих людей та щоденні евакуації з найгарячіших районів України. Так нині працюють дніпровські християни, які з початку повномасштабного російського
Горить в серцях Божий страх, зростає віра у діла, очищуєш і зміцнюєш ти нас. Ми церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, хай царство Боже править на землі, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди,
Зливою зійди, зливою зійди,
Дух Святий зійди, Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди, Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди.
Дух Святий зійди.